Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох». Сьогодні далеко ходити не будемо, а зазирнемо у 18 лютого 1952 року, коли в Америці народився Джеймс Мейс. Чим нам цікавий цей американець? Можливо, його прізвище мало що вам говорить. Так от я вам скажу, що мало яка людина, не тільки з іноземців, а навіть із українців, зробила такий внесок у вивчення, дослідження Голодомору 33-го року і поширення знань про нього. Так от, одержавши диплом, ось тут Джеймс Мейс отримує диплом університету, одного з американських університетів, він потім цілком випадково у Конгресі, а точніше в одній з комісій Конгресу, яка вивчала Голодомор у тоді ще Радянському Союзі, дізнається про цю трагедію українського народу, приїжджає в Україну, і Україна стає його долею абсолютно в усіх сенсах, і в науковому, і в особистому житті. Адже він пізніше одружився із письменницею Наталею Дзюбенко-Мейс. «Ваші ви мертві вибрали мене», – казав Джеймс Мейс і продовжував цю думку. Як не можна вивчати Голокост, ставши хоча б трохи напівєвреєм, так не можна вивчати Голодомор, не ставши хоча б трохи напівукраїнцем. І він ним став. Він працював у спілці з Робертом Конквестом. Роберт Конквест у свій час випустив книгу «Жнива скорботи», де якраз і розповідав про ту трагедію 33-го року на основі документів. Ну, а ось ця література, це література написана у тандемі з Наталею, дружиною, Джеймсом Мейсом, і присвячена вона саме Голодомору в усіх його ракурсах і в усіх іпостасях. Ця бібліотека, це особиста бібліотека Джеймса Мейса, присвячена темі Голодомору, і Наталя Дзюбенко після смерті чоловіка передала значну її частину у бібліотеку Києво-Могилянської академії. Сьогодні про Голодомор ми детальніше говорити не будемо. Я тільки скажу, що Джеймс Мейс, саме він запропонував традицію пошанування пам'яті жертв тієї української трагедії свічкою, запаленою у вікні, на балконі чи ще десь. І це теж сталося майже випадково. Дружина Наталія йому читала книжку про Тараса Шевченка, і там був зображений автопортрет Тараса Григоровича із свічкою. І саме ця свічка надихнула Джеймса Мейса запропонувати свічкою ось такою пошановувати пам'ять жертв тієї української трагедії. Джеймс Мейс прожив всього-навсього 52 роки. Так він був вражений Вражений психологічно, вражений фізично тим, що він вивчав і що він пропускав через своє серце. Похований він у Києві на Байковому кладовищі, є там гарний пам'ятник на його могилі. 14 лютого 1956 року у Москві починає свою роботу 20-й з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу, і на ньому виступає перший секретар ЦК КПРС Микита Хрущов із доповіддю, це був передостанній день роботи з'їзду, доповідь мала назву коротку «Про культ особи і його наслідки». У цій доповіді Хрущов розповів у деталях про те, які страхітливі репресії були організовані за ініціативи Сталіна та його поплічників. А серед тих поплічників був і сам Микита Сергійович, що трагічно і символічно. Якою страхітливо ефективною була радянська система, коли будувала соціалізм руками мільйонів зеків у тому Гулагові. Спеціальна комісія, до якої входили старі більшовики, які якимось дивом зуміли уціліти в тих репресіях, готували дані для Хрущова, для його доповіді, із якою він і виступив. Коли він читав, у залі не те, що муха не пролетіла, здається, ніхто не дихав. Настільки всі були вражені, дехто не вірив. Багато соратників Хрущова були проти того, щоб він зачитував цю доповідь на з'їзді, мовляв, це дуже зашкодить комуністичній партії і радянській державі. Але це не зашкодило, навпаки, саме цей період від 56-го року у історії радянської країни став називатися Хрущовською відлигою. Послабилися оті тоталітарні віжки, під напругою яких ішов радянський народ десятиліттями. Від 56-го року почалися масові процеси реабілітації тих в'язнів, які перебували у здоровенному гулазі. Це така була своєрідна країна-концтабір у середині Радянського Союзу, від Уралу і до Колими. Треба сказати, що Хрущов був майже учнем Сталіна. Він з ним співпрацював, ось як на цьому фото вони сидять у 36-му році на якійсь там партійній конференції. І тим не менше Хрущов зрозумів, що далі так тривати не могло. Врешті-решт завжди знаходиться хтось, якісь обставини, які все одно створюються, і людина інша виступає із тими пропозиціями, з цією інформацією, з якою виступив Хрущов. І це він зробив. Треба сказати, що вчинок його був мужнім і як чоловіка, і як партійного працівника, тому що, повторюся, він також брав участь у тих репресіях.
І, власне кажучи, мені довелося зустрітися із дисидентом, політв'язнем вже 60-х, 70-х років, коли правив в Україні Брежнєв. Це Євген Олександрович Сверстюк. Світла людина, людина правди і світла, релігієзнавець, поет, публіцист, філософ, вчений. Так от, у нашій бесіді, вона була дуже короткою, але все ж таки він сказав: у Микити Хрущова руки по лікоть в крові. Але серед усіх більшовицьких вождів він виявився найбільш чесним і по-своєму щирою людиною, вірною ідеям. І я особисто вдячний йому за його вчинок. Так сказав дисидент Євген Сверстюк про Хрущова. Ми пам'ятаємо ті хрущовки, які також значною мірою допомогли вирішити житлову проблему в Радянському Союзі, як би ми тепер до них поблажливо чи саркастично не ставилися. Пам'ятаємо зустріч Хрущова із космонавтами на трибуні Мавзолею, до речі, ліворуч на фото Герман Тітов, саме той, чиє ім'я довгими роками носила одна з вулиць у нашому Кагарлику. Ну, тепер вулиця у порядку декомунізації вже перейменована. Саме дії Хрущова і його режиму в 62-му році ледве не спричинили Третю світову війну, та ще й з ядерним таким відтінком. Але, хвалити Бога, Хрущов та президент тодішньої Америки Джон Кеннеді зуміли знайти спільну мову, і Радянський Союз із Куби так і змушений був вивести свої ракети. Хрущов мав багато нагород, ось тут він на фото аж у трьох зірках Героя соціалістичної праці. Як би там не було, був він людиною суперечливою по своєму характеру, але отой мужній вчинок йому, за цей вчинок багато хто прощає і ті репресії, і ті політичні помилки, які він допускався у політиці Радянського Союзу. На його могилі на Новодівичому кладовищі у Москві відомий архітектор-скульптор Ернст Неізвєсний ось такий пам'ятник спорудив – чорне і біле, ніби висвітлюючи такі різні сторони характеру Микити Сергійовича. Додам також, що потім Ернста Неізвєсного вже в 70-х роках таки витиснули з країни, він змушений був емігрувати, але у 90-х роках у Магадані і в Екатеринбурзі, колись це був Свердловськ, він таки спорудив пам'ятники, які називаються «Маска скорботи». Там «Маска скорботи», а тут «Маска скорботи Європа-Азія» у Екатеринбурзі. Погугліть, ці споруди дуже цікаві за своїм задумом і за виконанням. Ну, а ми пам'ятаємо, що та хрущовська відлига усе ж таки поклала початок Хоч умовній, звичайно, демократизації життя у Радянському Союзі. 15 лютого 1989 року. І ось останній танк радянського контингенту військ перетинає міст через Амудар'ю, тим самим перетинаючи радянсько-афганський кордон, і завершиться виведення контингенту радянських військ із Афганістану. Конець війні! Раділи всі ті, хто звідти вийшов живим, тому що вже було повне уявлення, що це за несправедлива війна, на якій гинуть радянські хлопці, в тім числі і українці. За ті роки, 9 років цієї авантюри, загинуло близько 15 тисяч радянських хлопців. Ну, напевно, там і жінки були, але більше хлопців. Серед них 3360 українців. Це доля бездержавної нації – гинути у війнах, які цій нації не потрібні, тому що нація прив'язана до того імперського воза, як була Україна прив'язана до Радянського Союзу. І в Кагарлику тоді на цій хвилі співчуття і розуміння обов'язку інтернаціонального, а як він насправді таким не був, було названо одну із вулиць іменем загиблого в Афганістані молодого хлопця Віктора Зеленського. Ми говоримо про інтернаціональний обов'язок. А який він був, той інтернаціональний обов'язок наших солдатів, які брали участь у бойових діях на територіях інших держав? Чому вони воювали на територіях інших держав? Сьогодні це все вже переосмислюється. Ну, а тоді ось наші хлопці, радянські хлопці, зайшли в Афганістан, упевнені, що все це швидко закінчиться. Тут ось вони сидять на броні танка, обідають у Кабулі, тому що в інших місцях відкрито сидіти на броні танка вони б не посміли. Більшу частину території Афганістану все ж таки контролювали моджахеди. Ось за допомогою таких стінгерів вони досить успішно збивали радянські вертольоти і навіть літаки. Десантування на цій світлині десантують, тобто перевозять поранених бійців чи командирів у сутичках, у боях із афганськими моджахедами. Солдат іде додому, іде додому з валізами, з яким настроєм, який його психологічний стан, про це ми потім дізнавалися, і все це було мало радісним. І солдати, які ось показують дітям якісь фотографії, мають нагороди, справедливо здобуті нагороди у боях, у сутичках, напевно, мали потім пізніше пояснювати своїм дітям, який такий інтернаціональний обов'язок змушені вони були виконувати на чужій землі за тисячі кілометрів, ну хоча б від тієї ж України. І чути потім подекуди: ми вас туди не посилали, туди їх послала імперська система, яка відмовилася відповідати за свої діяння.
Брежнєв із своїм підстаркуватим політбюро затіяли цю авантюру в кінці 79-го року. Тут ось далі Бабрак Кармаль, який керував Афганістаном із подачі Брежнєва і був, власне кажучи, ставлеником радянського режиму. І лише коли до влади прийшов Горбачов у кінці 80-х років, він зрозумів, що треба з цим щось міняти, тому що Радянський Союз перебуває майже в ізоляції. І таким чином, повторюся, 15 лютого 89-го року виведення контингенту радянських військ із Афганістану було завершене. У парку в Кагарлику споруджено монумент на знак пошанування пам'яті хлопців, які загинули в Афганістані, і всіх тих, кому довелося брати там участь і витрачати там свої молоді роки на оту непотрібну авантюру, затіяну Кремлем. Ми можемо умовно порівняти тодішню війну, яку затіяв Кремль, із нинішньою війною, яку затіяв знов-таки Кремль, тоді на афганській землі, зараз на українській. Тоді в обидвох цих випадках жертвами стали народи. Тоді афганський народ, сьогодні український народ. Революція чи переворот? Росіяни вважали, що вони несуть революцію світову у всі країни світу, в тім числі Афганістан. Ну а в Україні здійснився переворот. Хунта тут у 14-му році нібито прийшла до влади, і тому вони вирішили змінити це становище. Ракети Сполучених Штатів в Афганістані стали тим умовним приводом, через який Кремль рушив на ті землі. Ну а сьогодні? А сьогодні уявні і чимо імовірні бази НАТО на території України також стали такою собі лякалкою для Кремля. За місяць, за 2 місяці Радянський Союз думав окупувати Афганістан і встановити там свій режим. Не вдалося. Це затяглося на 9 років. У 22-му році Москва думала за 3 дні взяти Київ. Не вдалося і ніколи не вдасться. Чисельність тоді була афганських військ, перепрошую, чисельність радянських військ на території Афганістану у 79-му роках на початках була близько 100 тисяч. Такою ж вона була і в 22-му році поблизу кордонів з Україною з боку РФ. Ну, сьогодні, звичайно, ця цифра набагато більша, тому що частина української землі окупована. Таємні війни. 15 тисяч, як я сказала, близько 15 тисяч було вбито тоді на війні, але цифра приховувалася, і сьогодні спеціалісти кажуть, що вона набагато більша. Тобто це приховувалося так само, як і в 22-му, 23-му роках росіяни приховували свої втрати і те, що посилали своїх мобілізованих на територію України під виглядом чи відряджень, чи якихось відпусток. Наприклад, далі візьмемо стінгери і джавеліни. За допомогою стінгерів тоді довелося переламати хід війни.
Як ви бачили, моджахеди з них дуже вдало стріляли по вертольотах, тому що вони були легко керовані. Ну а у 22-му році нам допомогли знову ж таки американські джавеліни у боротьбі із ворожою технікою. І нарешті санкції та ізоляція. Тоді були санкції накладені на Радянський Союз, бойкотувалася Олімпіада, Радянський Союз опинився в певній ізоляції. Сьогодні на Росію також накладені санкції, але якісь вони, як на нашу думку, неповносправні, якщо Росія далі може воювати, одержувати газові, нафтові чи якісь інші долари і далі убивати українців. Ну, ось такі, власне кажучи, ми паралелі провели між афганською війною 80-х років і нинішньою російсько-українською війною. У 1992 році, саме цими лютневими днями, у приміщенні райвиконкому, а він тоді розташовувався у Білому домі, райвиконком, райком, районна рада Кагарлицька розташовувалися тоді в Білому домі. Так от тоді зібралися працівники райвиконкому, державних апаратів, офіцери і солдати запасу, і всі дали присягу на вірність Україні. 92-й рік. Не так давно відбувся референдум 1 грудня 91-го року, і, звичайно, чоловіки давали присягу на вірність Україні, і вже навесні того ж таки 92-го року близько 1500 кагарличан здійснили такий крок, присягнули на вірність Україні, молодій незалежній державі. У тому ж 92-му році і також цими лютневими днями Верховна Рада затверджує малий герб України. Наш тризуб, неповторний і єдиний в світі символ української держави, можна сказати, символ української армії, символ кожного українця. Треба сказати, що тризуб – дуже давній знак. Під час розкопок, які проводили вчені трипільських поселень, трипільської цивілізації, а вона відноситься до 4-3 тисячоліть до нашої ери, були знайдені знаки тризубу. Тобто це дійсно наш український знак, адже ми нащадки трипільців. І тут уже навіть Кремль уже ну ніяк не може його собі присвоїти чи вкрасти, як він це зробив із українською історією. Ось, наприклад, елемент плінфи із знаком тризуба. Плінфа – це щось схоже на таку велику пласку цеглу, яка обпалювалася і з неї будувалися храми. Десятинна церква, Софійський собор у Києві в XI столітті, який зумів достояти до наших днів, церква Спаса на Берестові та інші, це для прикладу. А ось це цеглина, також, яку дістали під час розкопок Десятинної церкви. На цій цеглині ми бачимо знак.
Знак Володимира Святославича, так само схожі знаки були і на монетах, які чеканилися у часи Володимира Великого. А це кінець X-го, початок XI століть, коли Київська Русь, точніше Русь, була однією з найбільших держав Європи і з нею рахувалися. Ну, врешті, герб Української Народної Республіки мав ось такий вигляд, і тут уже, як то кажуть, нічого нема дивного. Ми із задоволенням розшифровуємо символ герба, розкладаючи його по буквах. І в тих буквах ми читаємо слово «воля». Так, це одна із характерних рис і козаків, і русичів, і сучасних українців. Врешті-решт, у 21-му році президент Володимир Зеленський запропонував створити великий герб. Великий герб ось в такому вигляді, але він був розкритикований і істориками, і спеціалістами із геральдики. Колись подібні герби собі намальовували феодали, позначаючи на них свої корони, свої землі, які вони контролювали чи які вони захоплювали. Сьогодні в цьому немає потреби, тому що герб України, наш славний тризуб, золоте зображення на синьому фоні, лаконічний, промовистий і дійсно не потребує якихось додатків для того, щоб символізувати українську націю. 2014 рік, лютий. Майдан. Триває Революція Гідності. По центру Хрещатика, як ви бачите, встановлені намети, і вони йдуть майже від колишнього ЦУМу, не колишнього, а просто ЦУМу, і аж до самого Майдану. На розі вулиці Свердлова і Хрещатика, сьогодні це Прорізна, колишня Свердлова, були ось такі барикади із снігу і різних там речей, які треба було перелазити, якщо ти хотів потрапити на вулицю Свердлова у ті часи. Словом, Хрещатик мав ось такий вигляд, і з нього можна було роздивитися ще не обвуглений, не спалений будинок профспілок. Ну, це у Києві. Це в Києві. Тут ми і йолку бачимо ось у такому вигляді. І поряд ви побачили імена перших загиблих на Майдані: Юрія Вербицького, Романа Сеника, Михайла Жизнєвського і Сергія Нігояна. А що ж в Кагарлику? У Кагарлику 14 лютого на площі біля будинку культури збирається віче. Віче на підтримку столичного Майдану. Вже пройшли бурхливі сесії районної і міської рад, де регіоналам довелося дуже несолодко, хоча владу тоді вони мали в своїх руках повну. Це ж був ще 14-й рік до втечі Януковича. Їм довелося, ну не так, щоб відповідати, ну хоча б трошки відчувати сором і почервоніти за те, як вони ухвалювали рішення на догоду режиму Януковича. Так от на цьому вічі люди співали гімн із такими я б сказала, почуттями патріотизму, щемливості, тому що ж перші жертви на Майдані вже відбулися. Тут працювала і камера вже районного телебачення, як ви бачите. На тому вічі виступив Віталій Мороз. Тоді він очолював молоду просвіту, або він випускником Стрітівської кобзарської школи педагогічного мистецтва і її першим випускником закінчив у 93-му році, справжній патріот. Я потім з ним поговорила коротенько, тому що час був такий буремний, в усіх було мало часу. Він сказав, що той шрам у нього під оком отриманий від пластикової кулі на Майдані. Хвалити Бога пластиковий, в нього зір упав, але потім, як я дізналася, відновився. Ну і таким чином Кагарлик засвідчив свою підтримку столичного Майдану ось такими акціями, які тоді не так їх було багато, але 14 лютого така акція у Кагарлику відбулася. Рік по тому, 2015 рік, Дебальцеве. Дебальцеве сприймається поряд із терміном Іловайськ як момент трагічний на тому відрізку антитерористичної операції. Склалося так, що Дебальцево опинилося у центрі виступу. Ліворуч вже була окупована Горлівка, червоним на карті зображений цей регіон. Далі Вуглегірськ і північніше Логвинове. Логвинове і Вуглегірськ були погано укріплені, і тому наші захисники змушені були їх залишити. І таким чином, власне кажучи, Дебальцеве і опинилося у котлі. І саме оцими днями 16, 17, 18 лютого 15 року там уже йшли, можна сказати, останні бої по захисту, по відбиванню і по відходу наших військ із отого Дебальцевського котла. За одними даними загинуло там 136 наших захисників, за іншими близько 200. Але в усякому разі одна із причин тієї трагедії, так, трагедія, адже загинуло сотні наших захисників, стало неналежне командування. І коли один із прес-офіцерів фронту, підполковник Дмитрашківський, сказав про те, що в Генеральному штабі працюють генерали, сім'ї яких перебувають і живуть у Москві постійно, мають московські російські паспорти, а отже, велика вірогідність того, а напевно так воно і було, що вони знаходяться під ковпаком у ФСБ, то Дмитрашківського швиденько прибрали під якимось благовидним приводом. Ну, тобто ніхто не відповів за Дебальцеве. Чи хтось колись відповість, я сьогодні відповісти, пробачте тавтологію, не готова. Але це, я гадаю, сподіваюся, стало уроком для нашого командування, для наших захисників у У 2015 році. І що цікаво, що саме після Дебальцевого європейська спільнота визнала, що на території України воюють не просто сепаратисти чи якісь там прибічники терору, хоча так воно й було, а регулярна армія Російської Федерації. Хоча це було ясно ще й під Іловайськом у серпні 2014 року. 2021 рік, лютий. Верховна Рада ухвалює рішення про те, що Революція Гідності – один із ключових моментів української історії для її розуміння, ідентифікації і вираження української ідеї. Ну, так воно й було. Чому це рішення прийняли аж у 2021 році, через 7 років після того, як події відбулося, ну, це вже, можливо, не суть важливо. Отже, ми закінчимо нашу передачу «Годинник епох». Зазирнемо ще на рік вперед, у 2022 рік від того 2021 року. 16 лютого за ініціативою Офісу президента в Україні запровадили День єднання, проводили такі патріотичні мистецькі заходи в школах, у будинках творчості, у гуртках різних. Президент закликав людей не бігти в магазини за сірниками і гречкою, і, власне кажучи, люди готувалися до шашликів. Але 16 лютого 22 року було вже відомо, отам згори, що війна стоїть на порозі. Людям про це не сказали нічого. Ну, напевно, це стане також уроком для подальшого розгляду і вивчення нашої історії у 10-20-х роках 21 століття. Ну, а зараз ми завершимо передачу «Годинник епох», вивчаємо наше минуле, бо без нього важко будувати майбутнє. І тримайте вашу голову холодною, а критичне мислення у повній бойовій готовності. Без цього вам буде важко жити в реаліях.